Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Да, Бабачок? Олег сьогодні дуже довго спав, проснувся майже в 10:30. Правда, він вночі заснув десь у 2:30, він ще не спав. Щось він розповідав, там крутився, вертівся, щось йому не подобалося. Зато вранці йому сподобалося дуже довго спати. Да? Проснувся в настрій, такий веселенький. Хоча у нас на вулиці дощ іде. У мене, як завжди, як закину рано стірку, то коли її потрібно вже вивішувати, то в нас іде дощ. Зараз тільки Олежика погодувала. Зараз і сама поснідаю, вже скільки вже 11 ранку. Поснідаю і хочу піти замісити тісто на багети. Мабуть, після обіду прийде бабуся, пообідаємо, а тоді вже буду місити тісто на багети. Будемо тісто на багети місити? Будемо. Мій сніданок. Кусочок піци і кава з молоком. Сьогодні на вечерю також хочу зробити піцу, там ще залишилося трішки ковбаски, пару сардельок. Або вже буду завтра рано робити, побачу, коли вийде, як Олежик дасть. Піду зараз нарву зеленої цибульки там трошки і петрушки, і буду робити багети. Побачу, чи там є та цибуля зелена, бо там курі греблися, може, вони її вже вигребли. Гребли, але мені трішечки ось цибульки залишили. Не знаю, як вона називається, ця цибуля, вона така дрібнесенька. Так що зараз быстренько нарву цибульки і петрушечки, і піду місити тісто. Для багета я беру 330 мг водички, виливаю в каструльку, кидаю 2,5 чайні ложки цукру та 25 грам дріжджей. Це моя четвертинка пачечки великої. Перемішую вінчиком. Я буду багети робити із зеленню. Тут в мене петрушка і цибуля зелена. Все покришила. Додаю сюди. І хочу ще кинути трішки насіння льону. Думаю, буде досить. Так, ще раз перемішаю. Поки дріжджі запустяться, зважу муки. Додаю ще 1,5 чайні ложки солі Та 30 мг олії. Та всипаю 590 г борошна. І зараз поставлю в міксер, і воно все мені перезамісить, перемолотить, і буде то, що треба.
Зразу вмикаю на маленьку швидкість, щоб мука не літала по всій хаті, а потім вже збільшу швидкість, коли воно гарно перемішається. Перемішую, поки воно не збереться до купи.
Зараз ще в одну каструльку наберу трішки гарячої водички і цю каструльку поставлю наверх на ту, щоб тісто швидше підійшло. Поки в мене тісто на багети підходить, я хочу зараз бистренько замаринувати порібрину. Нам сусіди різали порося, дали нам порібринки, трошки м'яса, сала. То мама сьогодні рубанула її. Я зараз закину цибульки, сольки, можливо, чуточку перчику чорного. І хай маринується до вечора, або вже сьогодні вечором, або вже завтра вранці поставлю і запечу її. Цибулька є. Зараз кину трішки солі. І трішки перчику. І обов'язково копчену паприку, як же без неї. І все гарно перемішую.
Зараз поставлю м'ясо, мабуть, трошки постояв в хаті, щоб швидше почало маринуватися якусь годинку-півтори, а потім поставлю в холодильник його. Тісто у мене вже гарно підійшло. Зараз поділю його на три частинки і сформую кульки. І залишаю ще десь хвилин на 10. Підійшли вже мої ці кульки. Бистренько їх переминаю. Трошки в стороночку відложу. І розтягую ось так тістечко. Потім скручую. І останній штрих. Вже треба взяти нове лезвие. Це вже затупилося. Менше ніж на місяць хватає лезвія, якщо пекти хліб десь через день. І зверху трішки притрушую мукичкою. Не знаю навіщо, але бабуся каже, що так воно якісь веселіші получаються багетики. Накриваю рушничком і ставлю підходити в тепле місце. Багети вже попідходили. Зараз ставлю випікати в духовку десь на 180 градусів хвилин на 40-50.
Спеклися мої багетики. Зараз я їх накрию рушничком. Ось такі гарно репнув. Такі ароматні, класні. Зараз накрию їх рушничком, щоб вони схолодали. Багети вже спеклися, то зараз поставлю запікати порібринку. Накрию її тільки зверху фольгою, щоб зверху сильно не зажарювалося. І буду пекти.
Поки ще нема дощу, то хочу пособирати горіхи, а потім піду вже годувати Олежика. Їх тут небагато. Зараз за хвилин 5 всі пособираю, піду за сараєм, гляну, що там робиться. Уже пів пакетика горіхів зібрала біля старої хати. Зараз ще піду позбираю за сараєм. За сараєм я вже зібрала 3 такі пакетика горіхів. Завтра вже почну бити горіхи і перебирати потихеньку. Завжди то взиму затягуємо, тоді нема коли, а то те, то те, то те, і так вони на весну остаються, і ми їх не здаємо. Наше щось світло потушили, так що м'ясо постояло в духовці, хвилин 5 і вимкнули світло. Пишуть, що буде десь світло чи в 10, чи без чогось 11, так що м'ясо у нас буде запікатися завтра. А я дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.